Вітаю, бажаю всім миру, добра. Друзі, всім, хто мене підтримує, і навіть тих, хто не підтримує, всім бажаю миру на сьогоднішній день. Це дуже важливе питання. Разом з цим о, впливає на це питання мобілізація і Т Ц К. Питання мобілізації і Т Ц К. Оця соціальна несправедливість сьогодні от розриває все. Розриває нашу армію, розриває суспільство на частини. І чому це все? От чому це все? Хто винен цьому? Подивіться відео про молодого прокурора. От про красавця цього. От подивіться.
Знайомтесь, це Ярослав Захарченко. Він має пенсію в тридцять років. Як ви думаєте, ким він працює? Правильно, він прокурор. А як він отримав інвалідність? Розказати? Думаю, багато хто вже здогадався. МСЕК визначив у нього другу групу інвалідності. Ну і, звичайно, він одразу звернувся в пенсійний фонд. Правда, спочатку пенсійний йому відмовив, бо в нього тільки дев'ять років стажу було. Але він вирішив, що загальні правила не для нього. То для простих українців. Для нього правила мають бути якісь інші. Він звернувся в суд, додав роки навчання і, вуаля, отримав пенсію. Отримує двадцять тисяч гривень в місяць.
Бачили, так? Ну, красавчик, тридцять років, прокурор, інвалід, пенсіонер, двадцять тисяч пенсії, там десь плюс-мінус двадцять тисяч зарплатні, плюс десь якийсь кешик заносять. Дядько вирішує питання, все в нього класно, воювати він не буде. Ніхто не буде воювати з його близьких, рідних, з оточення, з його друзів, з колег, ніхто не буде воювати. А нещасних в цей час виловлюють і пакують в бусики. І що це таке? А це велетенська соціальна несправедливість, яка буде підривати все. Яка буде підривати устій армійський, устій державний, буде підривати. Оце, оця мерзота, от, оце такий рух буде тільки підривати і знищувати авторитет будь-кого і будь-чого. Що б нам тут не розказували, чим би нас не намагалися лікувати, друзі, навіть не сумнівайтеся в цьому. І все починається з того, що оця несправедливість від початку і до сього часу існує в нас всередині. Три роки війна, а ця соціальна несправедливість, вона існує і нарощує свої м'язи. От в приклад цьому е, відео Ще одне відео. Ми його багато разів бачили різні киянина військового. От подивіться, будь ласка.
Закон про оборону і два закони про мобілізації чітко говорять, що мобілізується економіка, органи державної влади, правоохоронна система в умовах функціонування, функціонування воєнного стану. І десь в перечні там, чорті де, йдуть цивільні особи. Розумієш? Даже в законодавстві не виписано. А бусифікація і відловлювання на вулиці цивільних осіб є мусора, є прокурори, є Д Б Р, є державні службовці. От загальне коло їх біля двох мільйонів. Це навчені, які медкомісію вже пройшли особи. У мене просте питання. Чим, почему ви не воюєте?
Ви почули, що він говорить. Він ще раз нагадує нам, що мали б воювати одні, другі, треті, п'яті, десяті, а потім тільки всі інші. І всі інші не могли б нічого сказати, нічого сказати проти ніхто б не міг. Чому? Тому що справедливість, рівність для всіх. І представники Т Ц К сказали, вибачте, але вже всі воюють. Тим, кому потрібно воювати, ті, хто взяв зброю до рук, ті, хто підписався а, під тим, що він служить народу, служить державі, захищає, вони вже всі там. Тому, будь ласка, підтягуйтеся. Прокурори вже там, поліція і все інше, вже вони давно там воюють. А в нас виходить так. У кого совість там ще є в поліції, у кого ще є там якесь бажання виконувати закони, вони там, дійсно там. Вони на передовій, вони там на другій, на третій лінії, вони приймають участь. Все інше кодло ложило на всіх, розумієте? Воно, вибачте, клало на всіх і думає, що все буде нормально. А що ж буде нормально, друзі? Скажіть мені, що буде нормально, коли сьогодні в Одесі, ні, дивлюся, ніде не показують цього. Мені розказували друзі, очевидці цих всіх справ, в якому районі це було, що, хто і як. Ну, я не буду озвучувати, бо не хочу, хлопців шукають зараз, ну, на жаль. Два хлопці молодих, там до двадцяти п'яти років їм. А, три ТЦКшника намагалися їх запхати в бусик, як завжди, молодь оцю спіймали. Що ви думаєте, хлопці наваляли їм, зв'язали їм руки та ноги, запихнули їх в багажник і завезли їх в військову частину і викинули там. І цьому дежурному сказали, що дивіться, все є якраз нормальна тема, готові вже е, одіті, взуті, підготовлені, забирайте, якщо вам потрібні. Отака ситуація. До чого це все я веду? Е, неможливо Гнути, щоб не зламати. От щоб ми з вами там не гнули, не переламували через коліно, воно зламається. Пружину скільки б не вжимали, вона, вона вирівняється. Ви розумієте, це мають розуміти всі. І наша влада, і правоохоронні органи мають знати. Тому підв'язуйтесь з цим. Ви знищуєте. Ви знищуєте просто устрій державний оцими, оцими своїми діями. І ви не допомагаєте армії. Я ж не озвучую цифри. Ви ж чуєте, да? Я не озвучую. Є там професіонали, є канали, хто викидає. Ви бачите, що робиться в армії. Який офіцер вам сказав, що хоче воювати з тими, кого ви там наловили? Да, я думаю, що вряд ли якісь там є, друзі. Тому от така ситуація на сьогоднішній день. Ще раз, хто додивляється до кінця, дуже вдячний. Підписуйтеся, будь ласка, поширюйте, допомагайте нам. Ми будемо допомагати вам. Дякую.